Як вам погодка? Їдемо на Deep Cove, але я не знаю, що там буде за погодка. Посидимо в машині та й поїдемо додому, напевно. Капець. Ну, я сподіваюся, що воно якось розвидніється. Дивіться, ми вже під'їжджаємо. Віталік спеціально трусить <laughs> машину, щоб нічого, щоб кадри були фігові. Шкода, що там хмари і не видно повністю вершечку гори, але щось та видніється. І тут дощ начебто вже пройшов, і вже я сподіваюся, що його не буде, цього дощу. Так, все, ми поставили нашу машинку, вигрузилися і будемо йти ось туди. Подивіться, до речі, Віталік собі купив от таку хрінь.
Хрінь.
Ну, коротше, і я не знаю, як це називається. В общем, тримач для телефона, тому хрінь, я сказала.
Тоже не знаю.
В общем,
Блін.
чіпляєш собі ошейник і гавкаєш. Скажи, гав-гав.
Я не бачив, як це. Не.
Погана реклама.
Та, блін, ніхто так не може попасти нормально. Так, твою ж дивізію. Я попадаю хоч чи ні?
Ну да. Сильно просто защелкни.
О, все.
Все, і далі чіпляєш телефон.
Короче, тут, типу, на магніту. Чіпляю телефон
Во. І все.
І включаю запись. Можна гуляти і знімати. Дуже круто. Все, тепер ми сьогодні приїхали, можна знімати, да? І гуляти, да?
Діти катаються на мокрій горці.
То яка вона там труба, тому там не намокло. Там труба, тому що там, бачиш, труба, там не намокло.
Да. А, вона закрита, да?
Гарне тут місце, я задоволена.
Бачиш, там труба, там не намокло.
Цей.
Я ж тобі казав.
Знаєш, ми кидаєш? Сніми мене ще на відео.
Ми китайці.
Я тебе, ти мене.
Ми китайці. Китайці люблять таке робити.
Що?
Там труба, там не намокло.
Ну, знімати, оце все йдуть з палками всякими і так далі.
Це стіками.
Я щось вже їсти хочу, щось я рано захотіла їсти. Хоча, в принципі, коли ми їли. Я снідала десь о 10:30, може.
Рано. Вже обід давно. Вже 3 часа.
А вже обід. Ну, ми погуляємо, тут не багато де гуляти, але тут дуже гарно. І я думаю, що якби була гарна погода, тут прям можна застряти надовго. І потім, а от, до речі, це, мабуть, ресторан якийсь, дивись.
Не знаю.
А потім підемо десь поїмо. Ну тут просто неймовірно, подивіться. Вообще. Дуже гарно.
Там, блін, можна тусу устроїти.
А оце що за штуки? Це як парусники, їми управлять, да?
Угу, там сідаєш.
Отакі, бачите, з зеленими такими яскравими парусами.
Да.
두 배인가 보다. 여기서 저 가는 배. 저 타러 가야 되니까.
넘어가는 건가?
Це на такі, як ти забираєш.
А це платить за що?
За лодку, наверное.
За лодку, я теж думаю, да.
Ніхто не знає. Коротше, ми тільки що пішли там від пірса, ідемо зараз шукаємо ресторанчик, де можна поїсти. Тут такі от різні ресторанчики. Ми хотіли піти туди от в крайні, там де м'ясо, всякі штуки, паста. Але там 30 хвилин очікування. А ось тут якісь є також локальні ресторанчики. Не знаю, що тут є. Тут якісь піца, всі в черзі. Зараз подивимося сендвічі. Ну, тут сендвічі. А от Italian, це ice cream. Таке прикольне маленьке містечко, дуже таке атмосферне. Ну тут черга, бачиш яка?
Ми зайшли в ресторан, називається він Осака тут. Коротше, Віталік замовив собі рамен і <laughs> сказав, допомагай їсти, бо це буде всяка місяра просто.
Ну, там десь 600 мл, може більше.
Соня замовила гьодза, вона любить таке з біфом. І зараз ще нам принесуть.
Напітки.
Що?
Ви що ти палиться, обережно. І Льовчик поки пуста тарілка.
Все. Вирубай.
<laughs> Давай пробуй, скажеш як.
Та ж гаряче.
Ну так ти ж пробуєш, скажеш як. Попробуй м'ясо, мені цікаво, м'ясо смачне хоч.
Дуже гаряче. Капець.
Але смачне?
Да.
Це фарш, мабуть, да? Ні, це не фарш.
Ну, м'ясо топ. Дуже смачне. Воно в якомусь соусі медовому, типу. Все, вирубаємо.
Давай.
Так, це мені принесли курку з типу салатиком і рис.
Териякі chicken.
Да, оце я замовила один рол такий handmade. А оце, Віталіку, подивіться на ці суші, я в шокі.
Десь рука, це Pacific Roll, коротше, з красною рибою. Нормально так.
Можна я візьму суші?
Да, бери. І Настя повернула мій цей beef рамен. Сонь, треба двома паличками, ти не зможеш рис одною рукою їсти.
Капець, блін, суші здоровенні.
Угу.
Коротше,
Говори голосніше.
сьогодні день батька. І ми зайшли в цю.
І ми порадували мати. Купив я Насті.
<coughs> Все, і не їж ні жодної штуки, все.
Я не буду, це ж все ти з'їш. Я взагалі ніколи. Я таке не їм даже.
Блін, а як воно відкривається, чекай?
Я не знаю. Вот збоку. Вот так, стій, стій. Розверни до себе, отак. І отак вверх. Навірно. А може. Да. Воно не фокусує.
Блін, так пахнуть, капець.
Це, коротше, Sugar Daddy Box. А, це типу до сьогоднішнього.
Ти мій sugar daddy.
А ти мій бокс?
<laughs>
<laughs> Коротше, це пончики.
Отак називається кафе, кому цікаво. Honey Donut. Коротше, кафе.
А де воно знаходиться? В общем, оце кафе. Тут всі на вулиці сидять, їдять.
Ідемо там далі, я візьму собі матчу або чай латте. Сама не знаю.
Все, знімаю, давай.
Давай цей.
Це чоколад чи якийсь, я не знаю.
Ні, це якийсь карамельний. Не хочеш? Як це? Сила, що це було? Ням-ням. <laughs> Ой, ням-ням. На, кусай.
Якийсь не як цей.
Блін.
Тісто схоже на булочку.
Вони вообще не схожі на пончики. Вони як бісквіт.
Как бісквіт?
<laughs> Як бісквіт.
Как бісквіт.
Блін, реально смачні.
Коротше, Соня десь там лазить. Ось там.
Вони всередині як пасха, а зверху як пончик. Дуже незвично.
Так я дивлюсь, якесь таке, знаєш.
Так що,
Давай, з'їжджай.
якщо будете тут, обов'язково візьміть собі хоч одну штучку там, ну якусь спробувати.
Хоч одну.
<laughs>
Соня з'їхала. Смачно?